Синоптики — це дуже серйозна організація. Серйозніше, ніж Анатолій. Ну це всі знають. В общем, зібрались побризкати троянди, бо напала зараза тля, он видно чи ні, понападали колонії. Поки вдівся, зібрав причандаля, ще не колотив, правда, он суне на півнеба. Та камера не дуже й показує, в общем, суне на півнеба. І що його робить? Ну, пишуть синоптики, що на сьогодні і на завтра от прям обіщали, ні краплинки. А на післязавтра там щось чуть-чуть. Ну, не знаю. Ладно, зібралися, будемо колотити. Зараз побризкаємо. Це, до речі, біопрепаратом, зараз будемо пробувати. Цей біопрепарат працює від плюс п'яти градусів тепла, а не як інші біопрепарати від вісімнадцяти. В будь-якому разі виробник так стверджує. Ну, зараз у нас градусів, мабуть, тринадцять-чотирнадцять, та ні, мабуть, тепліше. Але в ніч холодатиме, обробляємо вечором, провіримо. Ми ще таким не обробляли. Подивимося, покажемо результат, а тут буде видно хорошо, того що тлі тут мати рідна, мир хрещений. Де б показати? Ось, орди сидять, бігає, улибається. Дозування пакетик на три-п'ять літрів, але я взяв десь дві з половиною літри води. Ми завжди біопрепарати робимо концентрованіше трішки, бо біопрепарати. Та, в общем, що, побризкаємо і подивимося. Надо спішити, поки дощ не начався.